Брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє Ісус в доступній формі, в доступній такий спосіб щось пояснює нам цінного. І, як кажуть експерти і різні богослови, кажуть, ну то так є зрозуміло, це Євангеліє, так воно просте і доступне, що майже і немає що пояснювати. Ну зрозуміло, що маємо бути цим добрим деревом. І, власне, це так, як я казав на початку, ну зрозуміло, що маємо найвищий закон, Конституцію, ну зрозуміло, що маємо шанувати, що всі мали би, всі судді, всі можновладці, всі мали би вважати, всі люди, всі мали би виконувати, зрозуміло ж. Але виглядає не завжди так. Не завжди так є, що ті, хто мали б його шанувати, щоб вони шанували цей закон. І часто незнання теж цього закону. Бачимо деколи, як в соціальних мережах є люди, які вже починають на пам'ять вивчати Конституцію, щоб якось захиститись чи якось довести своє, довести якусь свою правоту. І, власне, це допомагає в багатьох випадках знати цей закон, дотримуватися цього закону. І теж з цього тоді виходять добрі плоди, коли говоримо про Конституцію. І коли говоримо і дивимося про когось, бо тому що, знаєте, навіть так відкрито слухав такий один теж відомий там священик в Італії, такий проповідник, він зразу просто говорить, ну, в цьому Євангелії, напевно, що говорить про, коли говорить про тих лжепророків, то, може, навіть це торкається найперше до нас, священників. Торкається до нас, так? Бо можемо бути е, тими лжепророками. Як? Тоді, коли життя і слова не співпадають. Тоді так може бути. І тоді зразу хтось зрадіє. Дивіться, дивіться, як він сказав попросту. Але кожен християнин так має жити, щоб він теж не був лжепророком. Сьогодні на загальній аудієнції, попри труднощі і проблеми технічні, намагались транслювати. Папа мав теж сьогодні роздуми, таке слово науки, яке він давав на загальній аудієнції, продовжував цикл катехез про Про цю місійність, про оголошення доброї новини. І на кожній аудієнції папа вибирає якогось святого або святу місіонерів, які в якийсь спосіб своєю харизмою голосили ту добру новину. І сьогодні вибрав першу святу з Австралії, святу Марію Меккілоп. Таке в неї фамілія така складна, так? Але ця сестра заснувала згромадження Йосифіток Пресвятого Серця. Ця сестра, вона вважала, що потрібно засновувати школи і в сільських місцевостях, формувати там десь на маргінезі, там десь, де ніхто не має діла до цього, до тої молоді, до тих дітей. І плоди були такі, що розрослось згромадження і були сотні цих шкіл. Багато, багато молоді було сформованої, багато молоді було приведеної до Господа Бога. І тут можемо сказати, подивіться, які плоди цієї святої. Чому вона свята? Подивіться на її плоди. І бачимо, що як Господь дає якийсь талант, якщо Господь дає натхнення, то напевно, що це не потрібно закопувати, бо Господь очікує тих плодів. Бо якщо ми закопаємо цей талант, то напевно, що багато людей, які очікують на це добре слово, чи які очікують на це прощення, чи які очікують, чи самі би хотіли якось примиритись, і немає шансу. І ці плоди, коли ми подивимось, брати і сестри, як казав сьогодні папа в цих своїх роздумах, ми є всі покликані голосити. Він це кожного разу згадує, кожного разу про це говорить, що ми всі християни, ми взагалі від нашого народження покликані до святості, і теж як християни покликані голосити Боже Слово, але теж завжди не тільки словом, але тим ділом, нашим життям. Часто деколи можна і промовчати, але поведінкою, дійсно своєю поведінкою, так збудувати іншу людину, яка не вірить в Бога, або не знає ще Бога, або не пізнала, нічого не знає, але тим смиренням, чи терпеливістю, чи посмішкою, чи поступитися, чи перепросити. Це може тоді сказати ті збоку, вони впізнають, це християнин, це справжній християнин, християнинка. Вони впізнають по плодах. Як казали в першій спільноті християнській, коли жили перші спільноти християнські, і так цікаво було, бо кругом їх оточували погане і казали, дивіться на цих християн, дивіться, як вони любляться поміж себе, дивіться, які вони дружні, як вони один одному допомагають, які вони є відкриті на інших. І це були ті плоди.
І теж сьогодні, коли ми теж згадуємо про святого Іринея, це такий великий святий був, який теж жив в складних часах, загинув мученицькою смертю за те, що відстоював правду, за те, що захищав церкву, за те, що е, хотів, щоб був мир, примирення. Знаєте, ці плоди, по цих плодах він е, міг в якийсь момент зрозуміти, що його життя є в небезпеці і зупинитися. Але він навпаки захищав правди віри, захищав доктрину церкви і казав, що тільки в церкві, де є церква, там є Святий Дух. Бо були гностики, які вони просто собі могли це робити такий спосіб християнство, бачите, як щось абстрактне, як щось таке майже не, неправдиве, як щось таке, яке можна інтерпретувати на свій манер. Але святий Іриней, власне, ставить все на своє місце. І коли теж в спільнотах вже починаються проблеми, вже тоді, в другому столітті, вже коли Пасху будемо святкувати, і вже починаються чвари. Коли будемо це, і вже починаються чвари, і він теж працював для примирення. Не тільки захищав своє, але теж ішов і був тим будівничим миру. Це теж плоди, плоди Духа Святого. Це є ті добрі плоди. І можемо побачити, брати і сестри, що в нашому житті ми є покликані до тих, давати ті добрі плоди. Чому так багато повторюємо, наголошуємо речі, про які є такі прості, про які я казав, такі зрозумілі? Тому що коли доходить до практики, є дуже складно. Дуже легко нам видно на когось, пальцем можемо показати, що хтось не є, не має добрих плодів, це не є той добрий чоловік. Як кажуть, дуже легко нам етикетки навішувати на людей. Дуже легко, цей такий, це така, це такий. І він не робить того, що би мав робити, не каже того, що би мав казати. І забуваємося, що ми теж є покликані бути такими добрими християнами, добрими громадянами, добрими парафіянами, добрими чоловіками, дружинами, дітьми. Ми є покликані бути ті добрі плоди. Якби кожен про це насправді пам'ятав, то напевно би нам здавалося, що ми живемо в раю. Молимось, щоб кожен з нас міг приносити кожного дня на своєму місці тільки добрі плоди. Амінь.